You're listening to New Generation of Ukrainian Diaspora.
В ефірі «Молода генерація української діаспори». Молода генерація української діаспори представляє радіопроект «Україна у серці одна». Інформація, аналітика, музика, діалоги. Все у ритмі рідної землі.
Вітаю вас, шановні радіослухачі! Днями в Україні відсвяткували 20-ту річницю незалежності України. Україна приймала привітання різними мовами звідусіль. А українська діаспора Пітсбурга сьогодні вшановує це свято – свято незалежності України. Рідна школа «Нова українська хвиля» запрошують усіх на святкування. Сьогодні ми прийматимемо, як і годиться на ювілеях, вітання, а також зробимо політичний екскурс, арифметика незалежності, плюси та мінуси.
Моя Україно, красо тополина, в зелених Карпатах, в степах за Дніпром, в Шевченковім слові, у слові Франковім ти славою сяєш, квітуєш добром. Моя Україно, щодня солов'їно ти б'єшся об серце з гаїв і дібров. З твоєї криниці, як стомлені птиці, п'ють воду цілющу краса і любов. Моя Україно, червона калино, хрещатий барвінку у ріднім краю, ти зірка провісна, ти дума і пісня про мужню звитягу і славу твою.
Цей чудовий вірш прочитав Богдан Коник. А зараз з уст молодої генерації знову ж таки вітання. Біля мікрофона учениця 5 класу школи-інтернат з міста Буча Київської області Поліна Бойко.
Засміється небо сонячним розмаєм, і нап'ється сонця у саду калина, і духмяні трави росами заграють, заспіває серце пісню про Вкраїну. Ти одна розкажеш світу про ранковую зорю, про волошки синьоокі у гаю, про сорочку вишиванку, що неначе оберіг, соловейка, що до ранку наспіватися не міг.
New Generation of Ukrainian Diaspora continues its broadcast.
Повернемося до реалії. Дамо своєрідну арифметику Дням Незалежності. Біля мікрофона доцент, кандидат політичних наук Володимир Lernatovych.
2011 рік є роком ювілейним, адже цього року припадає 20-річчя нашої незалежності, тобто наша новітня Україна стала незалежною державою. Я би хотів назвати свій коментар «Арифметика незалежності. Плюси і мінуси». Тому що є і плюси, є і мінуси, і ми змушені це констатувати. Великою радістю є, що на мапі світу з'явилось нове державне утворення з всіма повністю формальними ознаками: герб, гімн, прапор. Відбулись неймовірні зрушення в царині національної ідентифікації. Зросла кількість церков, культурна сфера набрала неймовірних обертів, з'явилась величезна кількість наукових установ, культурних установ і так далі. Національна свідомість почала розвиватися по висхідній. Однак варто констатувати низку мінусів. Нам, на відміну від більшості країн СНД, зокрема прибалтійських, не вдалося розірвати повністю пуповину від колишнього Радянського Союзу. І, на жаль, у нас становилась, так би мовити, олігархічно-клептоманська і хабарницька держава. Це гірка констатація, але це факт. З іншого боку, Кравчук, слід віддати належне навіть і Кучмі, пригадуєте його книжку «Україна не Росія», а головним чином Ющенко довели, що Україна все-таки не Росія, бо російська імперська політика ідентифікує Україну як якусь окраїну. Звісно, приємно усвідомлювати, що ми не є Україною, але все ж таки в сенсі інформаційному, політичному та економічному ми, на превеликий жаль, залишились у чреві Росії, але тепер вже в іншій якості, якості СНД. Прикро, що українці не змогли провести на своїй території так звану люстрацію. Те, що зробили країни Прибалтики, Польща, Чехія, Угорщина та інші країни так званого соціалістичного табору. Адже комуністичні і соціалістичні кадри залишились при владі. І вся каса партійна, компартійна, комсомольська і розграбованих наших підприємств, які були збудовані в часи СРСР, на жаль, потрапили в руки комсомольських банків, комуністичних банків, а також тих так званих олігархів. Звісно, ці олігархи наші корінним чином відрізняються від олігархів західних, адже це не Форд з його конвеєрами, з його машинами, з його будівництвом. На жаль, вони пішли, наші олігархи, шляхом подібним до такого дикого нагнітання капіталізму. На жаль, більшість намагається бути не Фордами, а власне намагається бути Соросами, які спекулюють фінансами і так далі. Головне мало б бути виробництво. На жаль, прикро констатувати, що маємо державу Україну, але не маємо нормальної інноваційної і новітніх технологій. Внутрішній валовий продукт України скоротився в 5 разів у порівнянні із країною радянською соціалістичною так званою. Ну, прикро, але 80% технологічних виробництв в Україні розграбовано і знищено. А більшість зараз всіх підприємств, які залишились, більшість, підкреслюю, належить, на жаль, нашому вічному метрополістові Росії. А Україна, прикро констатувати, але перетворилась з доволі таки Розвинутої країни з великим ВВП, адже входила в часи СРСР все-таки в десятку країн світу, як би там не було. А зараз у нас ВВП складає третину Польщі, можемо собі уявити. Національна ідентифікація церкви, культура, сфера – це є дуже поважна сфера, але, на жаль, тут маємо інший контраст, що українці понад 60% перебувають поза межею бідності, в тому числі наші олігархи, так звані олігархи, яким просто задурно перейшло державне майно, вони не вилазять із списку відомого журналу Forbes. Статки наших мільярдерів поступають хіба що статкам російських мільярдерів. А знову ж таки, ті ж російські мільярдери теж награбували на нафті, на газі і так далі. Вони, по суті, не запровадили будь-яких помітних виробництв. Це все йде на винищення надр і так далі. З одного боку, дуже приємно, що зросла величезна кількість навчальних закладів. Маємо надзвичайно велику кількість університетів. Але з іншого боку, маємо таку еклектику, таку внутрішню суперечливість, що водночасно зростає неймовірно безробіття. І люди, які отримують ті дипломи, не мають де приткнути свої знання і так далі. Тобто люди втрачають роботу і покидають батьківщину. Поза межами України, за різними даними, знаходиться від 6 до 7 мільйонів українців. Значна кількість перебуває в Росії, а інша частина в Західній Європі. Адже заробітня платня в Україні складає лише третину білоруської. Зауважмо при цьому, що Білорусія так звана тоталітарна держава, і що це держава батьки Лукашенка. Парадоксально, але білоруси зуміли зберегти якість продукції. Продукція настільки якісна, без всеможливих добавок, і тут закрадається така думка. Ніби тоталітарна держава, але людям, простим людям, які не крадуть, не грабують, не є олігархами, живеться все-таки краще. Маємо синьо-жовтий прапор, але з іншого боку УПА до сих пір не визнано. З одного боку будуємо пам'ятнику Сталіна, з іншого боку пам'ятнику Бандері. От такої суперечності ніде немає. Адже Рада Європи давним-давно засудила сталінізм і комунізм і визнала, що комунізм і нацизм – це рівні категорії. На перший погляд маємо країну демократичну, маємо право вибирати, бути обраним, маємо море партій. З іншого боку, ті всі партії розпорошені, немає єдності і абсолютно, і більшість з них працює на свої корпоративні інтереси або просто прикривають фінансові інтереси. Прикро, що в накладі від цього залишаються прості люди. Не сталося, на жаль, як прибалтів чи поляків. У них є єдина церква, яка їх об'єднує. У нас є море конфесій, море церков, при цьому буцімто і духовність зростає, але не завжди та духовність йде на реальну справу, а радше носить формальний характер. Загалом Україна країна дуже суперечлива, але це наша батьківщина, ми її любимо і ми сподіваємося. Для цього потрібно наші зусилля, наше натхнення і наше прагнення, але для цього потрібен справедливий уклад у державі. Якщо ми поборемо то тотальне хабарництво, то, можливо, певною мірою ми зможемо перейти із країн третього світу бодай в країни другого світу. Оптимістичні прогнози ймовірні, але для цього потрібно і наші зусилля, зокрема. Тобто починати треба кожному із себе. І не можна бути аполітичним, інертним і індиферентним, бо це нас прирече на сумну перспективу. А так, з Днем Незалежності, 20 років – це початок. Хоча наша країна одна з найдревніших, бо вчені говорять, що з наших земель пішла вся світова цивілізація. Однак ми святкуємо свою новітню державність і радість від цього безмежна.
Рідна школа, нова українська хвиля, журналіст Oksana Lernatovych. Продовжуємо цей недільний святковий випуск. І у сьогоднішній передачі маємо привітання від українського композитора Володимира Мухара.
Ну, що я можу побажати діаспорі? Ми бували там, бачили, як вони сумують за Ukraine. Я сам народився і виріс так само не на Україні, я сам з Латвії, народився в Ризі. Я розумію їх, але я хочу побажати їм, щоб вони частіше до нас приїздили, побачили, як ми будуємо, як ми працюємо. Може, так само будуть нам більше допомагати в тому, щоб Україна була ще більше незалежною і щоб в ній людям жилося краще.
Вітаємо вас. Ми раді зустрічі з пані Іриною Ключковською. Вона сьогодні з гостем. Представте, будь ласка.
Пан Володимир Строй, член спілки українців Латвії, крім того, журналіст, який працює на Національному радіо від Латвії і від Литви, і, що найважніше, друг Міжнародного інституту освіти, культури та зв'язків з діаспорою. Я би хотіла, щоб кожен громадянин України для себе в серці, в душі відчув, що 24 серпня – це наше найбільше свято. Наші діти, наші внуки і ми маємо можливість жити так, ще незрілій, але в незалежній Україні. І це вже є щастя.
Я міг би додати, що, звичайно, побажання добробуту, побажання здоров'я, побажання поважання законів і дотримання законів. Хотів би ще сказати на злобу дня. Саме в серпні, до Дня Незалежності, в Україні має відбутися черговий, який вже затягується, Всесвітній форум українців. І от, як на мене, то його добра підготовка, його добре проведення, добрі документи і рішення, які він випрацює, і головне, нова програма «Діаспора» державна, щоб вона фінансувалася, виконувалася, оце буде найкращий подарунок і не лише подарунок, а це буде місток для зв'язку держави Україна, громадськості України з організаціями зарубіжжя і, відповідно, тими людьми, які там працюють.
Знов сонце ласкаве промінь свій посилає і степам, і долинам, і потокам гірським. Це моя Україна, день новий зустрічає, моя лагідна мати усміхається всім. Там, де Січ Запорізька, духом вольності віє, і козацькі чайки в Чорне море пливуть, а на київських кручах сяє золото Софії, і на гору Чернечу нас дороги ведуть.
Рідна школа, нова українська хвиля, звукорежисер Зиновій Левковський, звукоінженер Любов Назаркевич, автор та ведуча Oksana Lernatovych. Вітаємо усю українську громаду з чудовим, таким умріяним нашими предками Днем Незалежності України. Нехай волошками цвітуть літа прекрасні, нехай здійсняться тисячі бажань, хай квітне наша Україна вишневим садом, а кожен день дарує усім здоров'я, мир, успіх та надію.
Княгиня усміхається всім, слобожани вітають запашним короваєм, Закарпаття частує хмелем чистих медів. А у древньому Львові пані всі гонорові, полтавчанок, киянок, як побачиш, умреш. Синьокі красуні, молоді волинянки, так подивляться в душу, очі не відведеш. А як за світу стануть молоді козаченьки, вміють честь боронити і любити дівчат, і покличе Полісся на купальське весілля, і принесуть лелеки молодих козачат, бо козацькому роду та й нема переводу, і у вічному небі наші зорі горять.